Люди розуміють, що вони там відіграють важливу роль, як громада. І вони контролюють владу, вони об'єднуються, ці люди. І тоді місцеве самоврядування працює так, як того наголошує Конституція України. Для людей, а не проти людей. Ось в чому посил цього відео і цієї інформації. Щоб кожен з нас це розумів, усвідомлював, що таке місцеве самоврядування і яким чином це має відношення до людей. Місцеве самоврядування – це інструмент, в першу чергу. І питання лише в тому, чи він працює на громаду, оцей інструмент, чи на кишені кількох осіб. Або на громаду він може працювати, або на кишеню кількох осіб. Оцей інструмент під назвою місцеве самоврядування. Але якщо ми байдужі, ми залишимося без доріг, без медицини і без майбутнього для наших дітей, якщо є байдужість. Але якщо ми будемо діяти, ми зможемо змінити громади, міста й села, де живемо. Тільки дії мають бути від людей. Їхня активність, їхня цікавість розібратися, з'ясувати. Ось що таке місцеве самоврядування справжнє і який результат від цього буде. Отож, вивчайте, вимагайте та контролюйте. Не мовчіть і не чекайте, що хтось прийде і зробить це за вас. Цього не буде, тільки від вас буде залежати, що відбувається в вашій громаді. Який результат від ваших дій. Бо тільки так місцеве самоврядування стане справжньою силою, яка будує Україну з кожного села, з кожного міста, з кожної громади. Від людей все залежить. І відповідна відповідальність цих людей, що відбувається в громаді. І ось в фіналі, шановні глядачі, наголошу вам про те, що місцеве самоврядування – це сила людей. І ця сила залежить від нас і з вами, від кожного. Сила людей у самоврядуванні. Тож, нехай ця сила принесе користь громаді і принесе